Оріхів, Преображенка – населені пункти на лінії вогню, щоденні обстріли, тиша, яка гуде в голові, але ця тиша не мертва. Вона наповнена кроками тих, хто залишився, і тих, хто допомагає. Коли магазинів немає, а дорога до найближчого, як по мінному полю, хліб перетворюється на символ надії. Його привозять рятувальники.
Сусідам, бабцям, які маломобільні, є моя рідна бабця, є хрещена мого чоловіка. У мене є можливість приїхати на власному автомобілі, тому я беру і на себе, і на сусідів, на тих, які не можуть прийти.
У місті немає лікарні, її евакуювали ще на початку. Але допомога тут є. У рюкзаках все необхідне – від тонометра до турнікетів. Щодня медики з ДСНС приймають по кілька людей, міряють тиск, пояснюють, що можна знеболювати, а що ні. У разі потреби везуть далі, туди, де ще є лікарі.
Скажи, будь ласка, скільки от, так от звертається людей за день?
До нас багато на день приблизно.
Да, ну, там.
Приблизно 6-7 людей. Багато є, які приходять, ну, повторно там перев'язки потрібно робити, деяким там антибіотики потрібно проколоти, вони постійно там приходять, ну, утром, ввечері, як назначають. Багато виїжджаємо людей з високим тиском, щоб збити артеріальний тиск.
Сьогодні утром було 185 на 100. П'ю продуктав і кожен раз дякую. Сьогодні вже він мені давав барбовал, на тій неділі валідол.
Війна торкається не лише людей. У прифронтових містах багато беззахисних чотирилапих. Рятувальники не забувають і про них. Привозять корм, який надають волонтери.
Приходять, кушають часто, густо, по-разному. Великі собачки, маленькі собачки, всі приходять.
У мене лічно котиків чотири, дві собачки, цуценятки і ще сусідська. У нас є те саме люди, дійсно, які те саме, у нас і дернові, які кормлять багато котів, і Васильєва Олена, вона теж багато в неї котів і собак.
У прифронтовому Оріхові залишилося понад 1000 людей. Вони тримаються, саджають городи, працюють комунальні служби у місті, де ледь не щодня падають артснаряди, дрони та авіабомби.
В літній період більше людей повернеться, тому що почнуться городи, а наш народ не зламати. От. Тому ми чекаємо, що кількість людей трішки ще збільшиться, але не на постійній основі, а суто для городництва. У нас зараз працює три комунальні служби. Це благоустрій, який займається прибиранням після прильотів, навіть висаджують квіточки і За ними дивляться. Це прибирання листя. Також у нас працює водоканал, воду людям розвозить водоканал в ємністях. І працює ще третя, це житлосервіс, він займається вивозом мусора, сміття.
Війна – це не тільки руйнування, це ще й вибір не зламатися. І кожен день тут свідчення того, що цей вибір роблять не тільки на фронті. Його роблять у місті, яке є символом стійкості. Його не зламати, бо тут люди і ті, хто не залишає їх у біді.